Вітаю! Я Михайло Гончар, і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні хочу поговорити про події десятирічної давнини. Війна в Європі, вона розпочалась десять років тому назад. З Криму, з Чорного моря, з російської окупації в гібридний спосіб українсько-кримського півострова. Вона розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз багато хто по інерції слідом за і українськими, і зарубіжними засобами масової інформації говорить про дворіччя повномасштабного російського вторгнення. Так, повномасштабне вторгнення російських збройних сил відбулось два роки тому назад. Але нам якраз слід пам'ятати про події десятирічної давнини. Гібридна окупація українського півострова Крим мала місце саме в ті дні третьої декади лютого, березня місяця. І вона вийшла за межі Кримського півострова, власне, в Чорне море. І Чорне море продовжує лишатися морем війни. Чому це актуально? Та тому що, власне кажучи, зараз деякі чорноморські країни виношують плани, пов'язані з подальшим освоєнням Чорноморського шельфу. Ну, про те, що відкрили е, турки в своєму секторі Чорного моря, добре відомо. А також відомо, але, напевне, трохи підзабулося, такі ж відкриття, які були зроблені в румунському секторі Чорного моря. А так само великі поклади вуглеводнів, передусім природного газу, були розвідані і в українському секторі Чорного моря. Але події десятирічної давнини внесли свої корективи в освоєння цих покладів, що стосується українського сектору Чорного моря. А зараз ми бачимо жваві процеси, які йдуть саме в західній частині, особливо в Румунії. І, так би мовити, на мій погляд, при цьому ігнорується ось цей фактор воєнних ризиків. Тому про них варто нагадувати, як і варто нагадати хронологію подій десятирічної давнини.
А російська операція з захоплення українського Криму, вона розпочалась якраз двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли тогочасний президент Янукович, який ще перебував у Києві, вів переговори з опозицією за участі міжнародних посередників, міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини та Франції, а також спецпредставника президента Росії. А тим часом Севастопольську бухту, користуючись правом заходу без митного огляду, наданим кораблям та суднам Чорноморського флоту згідно з російсько-українськими угодами ще дев'яносто сьомого року, заходили порожні, порожні нібито десантні кораблі Чорноморського флоту з зеленими чоловічками на борту. А на аеродромі в Качі сідали борти з спецпризначенцями загону «Вимпел». Окупація Криму розпочалась з Севастополя. Це було виконати доволі просто, якщо взяти до уваги, що там була легальна присутність сили засобів російського Чорноморського флоту. Це важливо розуміти з точки зору того, як діяла Росія, як вона дезінформувала міжнародну спільноту, яку тактику і стратегію застосовувала, та де й коли були наявні можливості української сторони припинити агресивні дії, і що не було зроблено. Отже, продовжуючи хронологію, двадцятого лютого до Києва прибув помічник президента Росії Владислав Сурков. Ну, добре відома фігура. Він і зараз, після деякої опали знову в лавах кремлівських. Тоді у Криму з'явилася інформація про вихід колони бронетранспортерів з місця дислокації вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту в Козачій бухті Севастополя в напрямку на виїзд з міста. Пояснення звучало так, що Чорноморський флот в Криму перевів свої частини на посилений режим охорони через складну політичну ситуацію в країні. двадцять третього лютого в Севастополі на мітингу відбувається обрання так званого народного мера, громадянина Росії Олексія Чалого, якого Ф С Б терміново доставила літаком з Туреччини, де він перебував. Наступного двадцять четвертого лютого, наступного дня, російська бронетехніка повністю перекриває в'їзди і виїзд до Севастополя. А двадцять п'ятого лютого група кораблів Чорноморського флоту, яка повернулася з Новоросійська після завершення Олімпіади в Сочі, доставила до Севастополя понад тисячу озброєних десантників. У ніч двадцять шостого на двадцять сьоме лютого спецназ Центру спеціального призначення Ф С Б Росії «Вимпел» та сорок п'ятого окремого полку спеціального призначення повітряно-десантних військ Росії у військовій формі, але без розпізнавальних знаків, приховано прибув з Севастополя до Сімферополя і відбулось захоплення будівлі Верховної Ради і Ради міністрів Автономної Республіки Крим.
Перед будівлями були споруджені відповідні барикади для того, щоб унеможливити будь-які силові дії з боку а, України. двадцять сьомого лютого вранці військовими Російської Федерації були встановлені блокпости на Перекопському перешийку і Чонгарському півострові, через які здійснюється залізничне і автомобільне сполучення між Кримом і материковою Україною. Разом з військовослужбовцями Збройних сил Росії на них також розташувались і так звані донські козаки. А двадцять восьмого лютого російський спецназ без розпізнавальних знаків захопив аеропорт Сімферополь і аеропорт Бельбек поблизу Севастополя. З боку Росії до Криму вторглися одинадцять російських ударних вертольотів Мі двадцять чотири, чотири російські військово-транспортних літаки Іл сімдесят шість М Д з десантом, порушивши повітряний простір України, приземлилися на аеродромі Гвардійське. Держприкордонслужбі України було в ультимативній формі заявлено, що літаки будуть здійснювати посадки кожні п'ятнадцять хвилин. До огляду літаків, звісно, нікого не допустили. З боку Севастополя і Гвардійського, в бік Сімферополя висунулись кілька десятків одиниць бронетехніки, в тому числі бронемашини «Тигр» та інші зразки техніки озброєння, яких не було раніше помічено у військових частинах Росії в Криму. Загін морської охорони Держприкордонслужби України в Балаклаві оточили невідомі озброєні люди. А першого березня Рада Федерації Росії дала згоду на виведення, на введення Збройних сил Росії на територію України відповідно до звернення Путіна. Додаткова легалізація цього звернення була постфактум здійснена листом Віктора Януковича від першого березня з проханням, його проханням, як мовляв, легітимного президента України щодо введення Збройних сил Росії в Україну. На початку березня, першого-другого, в Севастополь почергово зайшли чотири великі десантні кораблі Балтійського флоту – Калінінград, Мінськ, Георгій Побєдоносець і Оленігорський горняк з Північного флоту з десантниками і технікою, що були взяті на борт у Новоросійську, і прибули таким чином в Севастополь на підсилення наявних там а, підрозділів. Побіжно зауважу, що Мінськ та Оленігорський горняк, горняк припинили, як відомо, своє існування назавжди завдяки діям Збройних сил України. Але це вже події двадцять третього року. третього березня розпочалось блокування всіх військових частин України в Криму, яке тривало до двадцять п'ятого березня. Виходи в море з бухт Севастополя і озера Донузлав були заблоковані кораблями Чорноморського флоту Росії. Дев'ять літаків Іл сімдесят шість порушили повітряний простір України, перекинувши десант до Криму. Командувач Чорноморським флотом тогочасний адмірал Олександр Вітко поставив ультиматум українським військовослужбовцям до п'ятої нуль нуль двадцять шостого березня Здати зброю, інакше почнеться справжній штурм підрозділів і частин Збройних сил України по всьому Криму. Ну, подальші події, вони відомі щодо кримської частини активності російських Збройних сил і неактивності підрозділів і частин Збройних сил України. А далі варто поглянути на те, що відбувалось на Чорному морі. Так би мовити, багато хто на той час вважав, що дії Росії, вони, власне кажучи, обмежаться от межами Кримського півострова. І якось забулось про те, що не тільки Кримом одним а, обмежуються дії, можуть бути обмежені дії Збройних сил агресора. п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни провели десантну операцію на Арабатській стрілці в Азовському морі. Там висадилась група десантників для встановлення контролю над газорозподільчою станцією та родовищем, газовим родовищем Стрілкове. В подальшому вони були виведені, тому що з'ясувалося, що це родовище не має ніякого там стратегічного значення, воно є дрібним родовищем, яке має там абсолютно локальне значення. В Києві не насторожились ще після появи інформації про перші візити до офісу в Сімферополі дочірньої компанії «Нафтогазу України» «Чорноморнафтогаз», яка працювала на шельфі Чорного моря. Вже тоді варто було би вжити певних кроків, але ні з Центрального офісу «Нафтогазу» у Києві, ні з Міністерства енергетики України, ні з Міноборони чи ер ен бе о не надійшло жодних чітких вказівок про подальші дії. А подальші дії були необхідні з тим, щоб унеможливити захоплення видобувних і бурових платформ в північно-західному секторі Чорного моря між Кримом та Одещиною. А тим часом там якраз російський спецназ і захопив ці самі бурові та видобувні платформи Чорноморнафтогазу. Вони, як цивільна інфраструктура, не були захищені ніяким чином. І дев'ятнадцятого березня того чотирнадцятого року тогочасний міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан просто констатував, повідомивши про факт захоплення цих платформ. Таким чином стався найбільш прикрий збій з захистом інтересів України і майна державної компанії України, яким було майно Чорноморнафтогазу, як дочірньої структури Нафтогазу України.
із захистом цих самих платформ. В умовах тогочасного управлінського хаосу морська прикордонна служба не виконала, в суті, статті тридцять першої Закону України про виключну морську економічну зону, де чітко було зазначено, що охорона суверенних прав України у виключній морській економічній зоні та контроль за реалізацією прав і виконанням зобов'язань інших держав, українських та іноземних юридичних і фізичних осіб, міжнародних організацій у ній здійснюється Державною прикордонною службою України. Так само і військово-морські сили України виявилися нездатними до рішучих дій, оскільки вони просто були заблоковані в бухтах Севастополя і Донузлава. Хоча дивізіон охорони водного району, який базується в Одесі, міг би виконати необхідні дії, а сили і засоби для захисту платформ також могли б бути доставлені за допомогою вертольотів армійської авіації, враховуючи, що основні платформи обладнані злітно-посадковими майданчиками. Однак нічого цього не сталося. І звісно, що це е, все мало би послужити уроком. Ну, як бачимо, декому це стало цікавим. Я маю на увазі наших сусідів, зокрема Румунію, яка зараз переймається тим, що як би не сталося так, як було у випадку з українськими платформами десять років тому назад. Оскільки, як я вже зазначив, вони збираються реалізовувати доволі серйозні проекти з газовидобутку на шельфі Чорного моря. Звісно, з точки зору енергетичної безпеки, захоплення платформ не вплинуло на Україну, оскільки газ з шельфу Чорного моря йшов виключно на потреби Кримського півострова. Але з військової точки зору їх захоплення мало наслідки. В подальшому на низці захоплених платформ, зокрема бурових, окупантами було змонтовано радіолокаційне обладнання. Там були встановлені радіолокаційні станції типу «Ніва» з метою контролю повітряного та надводного простору північно-західного сектору Чорного моря між Кримом та узбережжям Одещини. І це тривало практично з дві тисячі сімнадцятого року. В ході бойових дій в Чорному морі, вже після повномасштабного вторгнення в Україну у двадцять другому році, на платформах було розміщено обладнання для ведення радіотехнічної розвідки та засоби радіоелектронної боротьби. Також окремі платформи служили пунктами проміжного складування певних технічних засобів і амуніції для дій російського спецназу. У червні двадцять третього року Військово-морські сили України з берегових ракетних комплексів «Нептун» завдали ракетного удару по платформах, а у вересні того ж року спецназ Головного управління розвідки Міноборони України реалізував успішну операцію по остаточному зачищенню цих платформ від пунктів проміжного зберігання технічних засобів і амуніції російського спецназу.
Таким чином, здавалось би, якби ситуація в північно-західному секторі Чорного моря, ну, до певної міри стабілізована діями Збройних сил України. Ну, але насправді морська енергетична інфраструктура Європи в цій частині континенту перебуває як під гібридними, так і перед військовими загрозами з боку Росії. Ну, не тільки в Чорному морі, власне, на Балтиці так само, в Північному морі та морях навколо європейського континенту. Але якщо ведемо мову про Чорне море, то звісно, що споруджувана в румунському секторі інфраструктура морського газовидобутку буде ціллю номер один для Росії при веденні бойових дій проти сил НАТО на морському театрі воєнних дій. Можна говорити скільки завгодно, що зазнавши ганебних поразок на морі від Збройних сил України, Росія буде просто нездатна будь-що зробити, тим більше проти країни-члена НАТО. Але це ілюзія. Для Росії захопити видобувні платформи чи вивести їх з ладу означає завдати енергетичного ураження Румунії. На відміну від ситуації з Україною, захопленням а, видобувних потужностей на шельфі Чорного моря, це, як я вже зазначив, не справило впливу на газовий баланс України. В Румунії по-іншому. А це буде, по суті, основне джерело газовидобутку для споживачів Румунії і не тільки, бо відповідна угода підписана, наприклад, на постачання газу з цих родовищ до сусідньої Угорщини. І проєкт надзвичайно масштабний. Тому в Румунії ставляться дуже уважно до всього, що відбувалось і відбувається в північно-західному секторі Чорного моря, і намагаються осмислити з різних, під різними кутами зору і проаналізувати можливі сценарії, варіанти, як в подальшому може розвиватись становище в, на Чорноморському шельфі. Ну, це зрозуміло, тому що мова йде про багатомільярдні інвестиції. Навіть сама платформа одна коштує кілька мільярдів доларів. Але не тільки, так би мовити, з цієї позиції вивчається ситуація в Чорному морі нашими партнерами по регіону. Також вони звертають увагу на те, що захоплення подібного роду платформ повинно розглядатися з позиції розміщення там засобів ведення радіотехнічної розвідки і контролю повітряного, надводного і підводного простору, те, що робила Росія у випадку із захопленими платформами в українському секторі. Оскільки <clears throat> контроль над об'єктами, що розташовані в шельфовій зоні, може забезпечити додаткову перевагу у випадку проведення подальших наступальних операцій в морі чи на узбережжі.
Ну, звісно, якщо таке завдання не стоятиме, то платформи можуть бути просто піддані атакам з метою їх пошкодження чи знищення. А можливості щодо ураження видобувних платформ в е, західному секторі Чорного моря з урахуванням е, наявності сил і засобів Росії в окупованому Криму, вони є. Росія може атакувати з допомогою ракет з позиційних районів е, Кримського півострова, Чорного та Каспійського морів. Для цього можуть використовуватися як дозвукові крилаті ракети морського базування типу «Калібр», також повітряного базування типу Х сто один, п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят п'ять, наземного базування типу «Іскандер-К», а так само і балістичні ракети типу «Іскандер-М» чи К Н двадцять три північнокорейського виробництва, які вже є в Росії, а також іранські «Фатех» та «Зольфагар», інформація про постачання яких до Росії щойно з'явилась цими днями. Можуть застосовуватись також аеробалістичні ракети «Кінжал» з літаків Міг тридцять один К. Але особливу небезпеку являють собою надзвукові протикорабельні ракети типу «Онікс-М» з берегових ракетних комплексів «Бастіон» в окупованому Криму, оскільки вони е, низько літаючі та мають короткий підлітний час до цілі. У випадку румунських платформ це буде там не більше п'яти хвилин, а то і значно менше. Також Росія може діяти на ураження гіперзвуковими ракетами «Циркон». За поки що непідтвердженою інформацією, є така гіпотеза, що на борту знищеного роєм ударних морських безпілотників «Магура-п'ять» великого десантного корабля Чорноморського флоту «Цезар Куніков» був вантаж саме цих ракет, які призначалися для використання з берегових ракетних комплексів в Криму. Ну, звісно, засобами повітряних ударів можуть бути іранські дрони типу «Шахід» та керовані авіабомби великого калібру з літаків типу Су тридцять чотири. І зрозуміло, що особливу загрозу несуть морські ударні дрони. Поки що Росія не має таких ефективних засобів ураження, як українські Sea Baby чи Магура, але з часом вони з'являться. Однак Росія має цілий набір безпілотних автономних підводних апаратів, там типу «Галтель», «Клавесін» та інших, призначених більшою мірою для розвідки та сприяння підводно-диверсійним силам. Також в Росії працюють над підводними дронами гідроакустичної протидії типу М Г сто двадцять чотири «Берилій». І все це може бути застосовано для підводних диверсійних операцій проти трубопроводів, силових та телекомунікаційних кабелів, що сполучають офшорні платформи з берегом. Тому що морський газовидобуток – це не тільки платформи, там, блок-кондуктори, стаціонарні платформи, але це також і та мережа, яка сполучає зону видобутку з узбережжям.
Уроки з подій десятирічної давнини в українському секторі Чорного моря полягають в тому, що цивільна морська нафтогазова інфраструктура має бути підготовлена належним чином для захисту від військового нападу, навіть якщо він здається малоймовірним. Важливо не допустити захоплення противником офшорних об'єктів. У випадку їх захоплення вони мають бути під вогневим контролем з тим, щоб не дати противнику використовувати їх у цілях сприяння веденню бойових дій. Ну, я розповів, в який спосіб це може робитися і як робила Росія з тими платформами, які були в українському секторі Чорного моря. Джерело війни в Чорному морі лишається. Дії Збройних сил України протягом останніх двох років вони завдавали серйозної поразки російському флотському угрупованню, змусили його відступити в східний сектор Чорного моря. А, але а, в Кремлі не бояться НАТО. Вони більше бояться Збройних сил України. А десять років в Чорному морі показали Росії, що НАТО, в принципі, паперовий тигр. Ну, принаймні так вважають в Кремлі, і, схоже, це той рідкісний випадок, коли вони <laughs> мають рацію. Адже НАТО в Чорному морі – це точно альянс переляканих. І, на жаль, Сполучені Штати демонструють приклад поведінки, яка на берегах Потомаку являється, звичайно, як зваженою, непровокативною, антиескалаційною і такою, що буде викликати таку ж поведінку противника. Але така поведінка в Москві розцінюється зовсім по-іншому, як прояв непевності та слабкості. Відповідно, стимулює Росію до агресивної силової поведінки з впевненістю, що зворотної реакції, силової реакції не буде. Давайте згадаємо інцидент, я про нього якось згадував, але ще раз нагадаю, який трапився чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді російський Су двадцять сім знищив американський розвідувальний безпілотник ем кю дев'ять Reaper без застосування штатної зброї, а відповідними маневрами зі зливом пального з баків та створенням підвищеної зони турбулентності відповідним маневруванням. Американський безпілотник упав. А яка була реакція американської сторони? Ну, прозвучала заява про те, що про якусь негідну, непрофесійну, небезпечну поведінку російського пілота. Все. Так, пілот був нагороджений, відповідно, Кремлем за особливі заслуги і майстерність, проявлену при перехопленні ворожого безпілотника, який з російської точки зору там якби залетів в неприпустиму зону, хоча це далеко не так.
А, тому подібна поведінка, вона стимулює агресію Росії і продовження в Чорному морі. Так, вона не може діяти флотським угрупованням, тому що, очевидно, воно проявило свою недієздатність протягом цих вже понад двох років повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але, як я описав, є інші засоби, які Росія може застосувати. Тому хочу зазначити, що найкращим сценарієм ліквідації загрози морським видобувним проектам в акваторії Чорного моря є знищення самого джерела загрози через нанесення воєнної поразки Росії. Як показують дії Збройних сил України в Чорному морі, це цілком реально. Поки Крим лишатиметься під російською окупацією, загроза для України та регіону зберігатиметься. Коли декому в середовищі західного політикуму хочеться, щоб український Крим залишився під російським контролем, там, заради якогось там миру і в регіоні Чорного моря, і в Європі, то такий сценарій у випадку його реалізації означатиме тільки одне – збереження джерела агресії, і буде тільки питанням часу, коли Росія рушить далі. З Криму Росія починала агресію. І нагадаю, що це була агресія, звичайно, проти України, але давайте згадаємо а, ультиматум а, Кремля Заходу в грудні дві тисячі двадцять першого року. НАТО. Забирайте манатки, убирайтесь на границы девяносто седьмого года. Тому е, саме з Криму Росія почала агресію, в Криму вона і повинна бути розгромлена і знищена в Криму і на Чорному морі. І кількасот мільярдів доларів допомоги України, Україні для наших західних партнерів це буде коштувати дешевше, аніж витрачати потім трильйони доларів на війну з Росією. На цьому, певно, я завершу. Більше про події десятирічної давнини в Криму та на Чорному морі ви можете дізнатися з роботи Центру «Стратегія двадцять один», десяти, подій десятирічної давнини. Ця робота а, війни двадцять першого століття Полігібресія Росії була випущена у дві тисячі сімнадцятому році. А, також вона є у вільному доступі на нашому сайті, як і випуски журналів «Чорноморська безпека», де ми розповідаємо багато про чого цікавого. А на сам кінець, останнє. Зараз всім нам в Україні важко. І в контексті спогадів дворічної давнини, і десятирічної давнини.
І тому важливо, як би там не було, підтримати тих, кому значно важче, ніж нам тут, де-інде. Я маю на увазі Збройні Сили України, які ведуть бої на Східному, Південному фронтах, і які потребують нашої підтримки. Зараз іде збір на авто для одного з підрозділів Збройних сил. І прошу долучитись до нього всім небайдужим. Кожна ваша гривня, скажу банальну річ, але маю це сказати, це запорука того, що в майбутньому завдання цим підрозділом будуть виконані, а люди матимуть залишитись шанс живими. Реквізити будуть а, в текстовій частині, а також ку ар-код, кому як буде зручніше скористатись а, банкою. А я на цьому прощаюсь. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буде більше.